Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні ми з вами будемо висаджувати в агроволокно огірочки, насіння огірочків. Можна висаджувати розсаду, але я буду садити насіння. Я висаджую насіння в декілька етапів. Раніше, пізніше, розсадою висаджую, раніше, пізніше і ще пізніше. Для того, щоб кожного разу, через якийсь певний період, огірочки в нас були весь сезон. Агроволокно ми застелили давно, для того, щоб і земля не пересихала. Ми ж не знали, що будуть такі затяжні дощі. Агроволокно затягнуте, бур'ян не росте. Деяка бур'янинка росте, ми зараз висмикаємо, але загалом бур'ян не росте під агроволокном. Агроволокно нам потрібне, потрібні отакі скоби, звичайні скоби з проволоки для того, щоб його гарненько зафіксувати. Беру я огірочки, висаджувати в агроволокно. У мене це кущовий конкурент і родничок F1 двох виробників. Взяла і того, і того, тому що буває таке, що одні й ті самі огірочки і не сходять, тому що різні виробники. Ось так. І ще підписниця Світлана надіслала мені теж огірочки, я не знаю, які вони, але я теж буду кидати їх. Я кидатиму по 3 насінини. І буду ще висаджувати у кожну луночку я буду висаджувати кукурудзу. Для чого? Для того, щоб кукурудза, по-перше, яку кукурудза така виконує функцію. По-перше, це тінь, вона притіняє. По-друге, в неї огірочка поверхнева коренева система, а у кукурудзи далі. І от ця кукурудза підтягує вологу огірочкам. І вона, по-перше, вони можуть плестися по ній. По-друге, а по-третє, якщо буде сильно спекотно, ми можемо поверх кукурудзи кинути якусь притіняючу сітку. От таким чином ми будемо рятувати свої огірочки. Чому на агроволокні? По-перше, росте бур'ян, по-друге, не пересихає земля, а по-третє, дощ, не дощ, вони гарненько стеляться на агроволокно, не гниють, не слимаки не заводяться, а навіть якщо є слимаки, легше посипати на агроволокно, ніж на просто землю. Що потрібно? Насіння. Ось такий в мене інструмент, який або маленька сапичка в кощі є. І вода. Вода в мене тут 10 літрів звичайної дощової води, і плюс я додала десь з пів літра такої настоянки із яєчної шкарлупи. Земля у нас підживлена з осені тут, але все-таки яєчна шкарлупа трішечки додасть нам. От і все, що нам потрібно. І зараз будемо садити. Ось у нас є овальна, така вирізаний овальний отвір. Робимо глибоченьку ямку. Отак.
Висипаємо. Ось така вона. Трішечки я зрихлюю земельку. Отак. Поливаю нашою підживленою водичкою. Хоч земля й волога, але все рівно потрібно підлити. Чекаємо, поки впитається, і я висаджую кожного огірочка по насінинки. Ось так я взяла три різні сорти. Ось так. Три різні огірочки і кукурудзу. Огірочки ось так. В різні, з однієї сторони в одну, а кукурудзинку в іншій. Ось так. Ось так воно у нас виходить. Ось три різні насінинки огірочка і кукурудза. І загортаємо. Ось так і обов'язково притрамбовуємо ручечкою. І так робимо далі. Ось теж так само. Ось такі скоби. Тримаються на скобах. Земелька дуже така пухкенька. Але ми її ще підпушуємо, тому що огірочки полюбляють пухку земельку. Земелька пухкенька отака. Проливаємо її і залишаємо, поки вода вся вбереться вода. І знову беремо три різні сорти огірочка. Ось так вібрало під один бочок, посерединки, отак, під цей крайочок і одну кукурудзинку. Це солодка кукуруза. Ось так. І закидаємо. Ось так. Сильно прижимати не потрібно, щоб огірочок міг пробитись. І оцю всю діляночку отак я так посаджу. Там таким чином посаджені помідори.
Ось так висадили всі огірочки. Всі наші луночки зайняті, пролиті. І все. Сапати не потрібно, поливати щодня не потрібно. І коли вони розростуться, вони будуть стелитися по агроволокні, воно не пересихатиме. Ось так. Дуже гарно і дуже зручно. Огірочки садити ще не пізно і агроволокно купити не пізно. Купуйте середньої товщини, не купуйте зовсім тоненьке. Тому що тоненьке вам служитиме 1-2 роки, а якщо купите товще, то буде служити 3-4 роки вам. Ось так. Хай нам родить, щоб ми і садили, сіяли на своїй землі і збирали самі. Ось так.